Розробники STALKER 2 нарешті заговорили за DLC до своєї гри. У розмові з VideoGamer представники GSC Game World пояснили, що план доповнень до STALKER 2 передбачає внесення абсолютно нових перспектив на таємничу зону. Скоріш за все, говорячи про погляд з нової перспективи на гру, йдеться саме про нових протагоністів гри. Так, актор, що зіграв Шрама в STALKER 2, Олександр Лаптій, виклав відео, де він озвучує якийсь фрагмент з гри. Більшість одразу вирішили, що мова йде саме про DLC. Але потім сам актор практично підтвердив цю інформацію, виклавши цей самий ролик, але вже з підписом DLC зі знаком питання. Коротше кажучи, як я і думав, скоріш за все, одне з доповнень буде нам більше розкривати історію Шрама і його погляд на ситуацію. Але коли нам очікувати перше повноцінне сюжетне доповнення, наразі невідомо. Але це станеться точно в найближчі 1-2 роки. Ну і ще розробники обіцяють в наступному кварталі випустити Next Gen оновлення для оригінальної трилогії.